Вітаю, друзі! У нас сьогодні такий непередбачуваний день. Вирішив я це все провакцинувати, все своє стадо, тобто кролики, і зробити таку невеличку дезінфекцію. І так, що я зробив, друзі? Вода десять літрів, хлорка та вапно. Перемішуємо це все акуратно і мастимо клітки, тобто, щоб повбивати всі бактерії, які є. Але перед цим потрібно вичистити. Цю клітку почистив, цю клітку почистив, цю, цю і цих дві, ще дві. Ось тут мені залишилося, ось цих. І далі потихесенько піду відчищати і буду теж мастити. Вичищаємо всередині ідеально. І, друзі, я мащу якби ззовні, а потім ще й всередині. Не знаю, можливо, хтось ще так робить, а можливо ні. Я просто користуюся, знаєте, такими старими способами. Ще мій прадід це робив, пра... мого прапрапрадід. І ось так. Кажуть, що допомагає. В принципі, воно нічого не мішає зробити таку невеличку дезінфекцію. Хтось робить дуже часто, я роблю це навесні кожного разу. Або десь проводиться якийсь забій, і коли кролики вже немає в клітці, тоді ми теж робимо дезінфекцію. Таку невеличку. Сьогодні в нас настільки тепло, що, друзі, можна і мастити клітки. От, наприклад, ось ця кліточка, її помастив буквально п'ять хвилин тому. Настільки тепло, що вона висохла. Так що можна раз, раз, раз і все. Якихось хвилин двадцять і все, клітки і ззовні, і всередині якби помащені. Отут я ще зараз візьму, позамітаю, то то де кури розгортають. Знаєте, мене нічого не пропадає насправді, навіть якщо кролики розсиплять якесь зерно, хто їх з'їсть? Правильно, кури. І менше мишей буде насправді. У мене, до речі, вчора було два окрови, одна ось ця кліточка вродила, а друга ось ця. Зранку вам показував, точніше, хто підписаний на мій TikTok, як кроличка в останній момент робить собі гніздо, пізніше вирішив в обід подивитися, що тут відбувається. І чесно, я просто був в шоці, я в шаленому був в шоці, вся клітка ось тут, вона була тупо в крові. Чому в крові? Зараз вам все розкажу. Народила вона восьмеро штук налопила. Беру її за шкірку, можливо, хтось в тіктоці бачив, можливо, ні, тому що тікток не все пропускає, як би хотілося. А в неї кишка з жопи стирчить. Ну, грубо кажучи, я був просто в шоці, такого, тому що я перший раз з таким стикаюся. І що це таке? Я почав бігом кидати відео в TikTok. Той TikTok ще й блокує таке відео, тому що, ну, самі розумієте, кров ще й плюс кишка з жопи. Якось, якось мені вдалося поставити, е, зробити апеляцію і все-таки закинув відеоролик. Ну, все одно, щось там хлопці помог... пробували допомогти. Нічого воно не допомогло, кинув я. Мені порадили, точніше, ветлікарів на Фейсбуці одній із груп, і мені сказали невтішні новини, що робити операцію вона дуже дорого обійдеться. І такі випадки буває. А що все-таки сталося, друзі? Випала матка. Да, таке буває, я перший раз взагалі почув, що це таке, як це в кролики випала матка. Операція коштує дуже величезних грошей, і один вихід був просто на забій. Потрібно її було зразу забити, якби тільки побачив, а я думав, що вона має очиститися, і просто не хотів до неї лізти.
Як сказала мені ветлікар, що вона, треба було її бити одразу, тому що вона мучиться, вона мучиться і стикає кров'ю. Я бачу насправді, що там дуже багато крові, але я собі не міг уявити, що таке відбувається, тому що я не в перший день з таким стикаюся. Що я зробив? Ця кролиця теж вчора народила, хоча вона навіть ніяких ознак не давала на те, що вона буде родити, вона народила восьмеро штук. Так само, як і її сусідка народила восьмеро штук. Що я зробив, друзі? Я підкинув сюди ще чотири, тобто дванадцять. Я знаю, що вона їх вигодує, хай будуть вони дрібнесенькі, малесенькі, але вона їх вигодує, тому що ця самка не перший раз нас родить, абсолютно не перший раз. Подивився сьогодні зранку, начебто все добре. Решту кроленят, друзі, куди я дів? Зараз я вам неодмінно покажу і розкажу. А день перед тим в мене народила ось ця кліточка, вона перший раз в мене родила, друзі. Ось вона, самка, вона теж якби непогана, віденськаблакитна. Ну, гарна самочка, вона народила чотири штуки. До останнього вона не підпускала до свого гнізда. Я хотів подивитися, скільки там, що там, а вона кусає за руки. І хоч би що ти роби, ну вона не підпустить. Вчора мені якось вдалося її злапати, передивитися гніздо. Знаєте, потрібно перевіряти, чи все добре, чи ні, чи всі живі, чи годує. І виявилося те, що вона народила чотири. Тобто чотири я підкинув до однієї самки, в неї дванадцять. А до цієї самки підкинув теж чотири. І тобто тут вісім, там дванадцять кроленят. Бо, дякуючи Богу, було до кого підкинути. І дивлюся, все добре. Вона приймає і дивіться, як вона пільнує своє гніздечко. Вона буде сидіти тут, і вона не підпустить до цього гнізда в будь-якому разі. Мені ця порода саме більше подобається із-за того, що, друзі, вона прийме. Вона прийме як своїх. Головне підкинути, щоб не було різниці. От, наприклад, якщо вона, якщо кролики родилися в один тиждень, да, ще є шанс підкинути там від одного до другого. Ну, мало що буває. А якщо різниця там півтора тижні, то дуже важко. Це вже п'ятдесят на п'ятдесят може прийняти, може і не прийняти. У мене було таке, що я кидав, не прийняв, тому що там різниця була в два тижні. Самі розумієте, слимаки ось такі, а я підкинув ось таких малесеньких. Ну, тобто, то без шансів. Ну, кожен навчається на своїх помилках. Зараз спробую вам показати, ось ця самка теж народила двоє штук. Я там від одної кролиці якби теж підкинув сюди одне. І щоб було три штуки. І я вам скажу, я просто дуже в приємному шоці. Чому в приємному шоці? Я зараз спробую показати вам одне із них кроленяток. Можна з твого дозволу, та ж не бійся. Вони там всі слимаки. Надію, вона теж якби пільнує. Е, я не знаю, друзі. От сказати комусь, що в мене кроленята важать, ну, величезні, ніхто не вірить, абсолютно ніхто не вірить, але це не мої проблеми. Дивіться. Бамбуло яке. <laughs> Воно наїджене, ну, все молоко для їх, тут їх вже троє. Дивіться, ще одне покажу вам для прикладу. О, де, яке бамбуло, три штуки. Тобто я старався робити трошки гібриди, ну, бачу, в мене все вдається так, як потрібно. Ось цих двох кроленят сьогодні теж якби перекинув в інше місце.
Так, оцих кривенят мені вже потрібно, друзі, знаєте, що робити? Забирати. І так, кривенятам вже знаєте скільки? Місяць і тиждень. Ну, вчора була неділя в нас. Народилися вони двадцять першого, двадцять першого березня. Кролик цей важить. Я не знаю, чи це дівчинка, чи це хлопчик. Важить кіло двісті. Кіло двісті народилося, наголошую, двадцять першого березня. Це нормально, це дуже нормально. Ще там є один голубий, він чуть-чуть менше важить, він має кіло сто, якщо не помиляюся, да, кіло сто. І сьогодні їх теж якби буду вакцинувати і буду забирати вже від неї, тому що в неї восьмого травня якби буде родити, вистачає їх тримати. Вона і так, бачу, вже не хоче їх приймати, тому що вона вже кусає їх, на превеликий жаль. От бачите, тут потрібно все повигортати. Оце я поставив плитку для того, щоб кривенята, знаєте, не провалювалися, бо часами буває, що за цицьку витягне, воно впаде, то то і все, і немає. А так я поставив плитку, потрібно зараз позабирати їх, тому що зробити дезінфекцію і, і щоб, грубо кажучи, ці какашки, знаєте що, падали сюди донизу. Потім прийшов, позамітав тут і все спокійно. Інколи відкриваєш кліточку від кролика, а тут в кормушці ось таке знаходиться, саме хитріші, скажімо так. Вони мілкі. Чому вони мілкі, зараз вам скажу, тому що вона взагалі народила було троє. Одне було загинуло. Чому загинуло? Не буду казати чому. Це байдуже, було залишилося двоє. Що мені треба було зробити? Термонка, начало кривенят їсти, пам'ятаєте, вам раніше кидав. І від термонки підкинув сюди. Підкинув сюди шестеро. Десь, я пам'ятаю, десь до іншої кривиці теж був підкинув. Це два бургунця, якщо що, малесеньких. І ще і сусідна тут мамка в нас народила теж, якби не мало. Вона погано їх відгодовує, я не знаю чому. Но два кривенята з цієї клітки через огорожу перелізли сюди. Ну, вона спокійна, ця бургунка, вона перший раз родила і прийняла теж. Тепер зараз тут у нас десять, вона всіх абсолютно вигодувала, спокійна, гарна. Ну, можна побачити неозброєним оком, що це дійсності не її. Тут ще десь має бути білий. О, які гарні бургунчики. Вони малесенькі. Ну, сьогодні спробую їх вакцинувати. Ось так, тому що немає що чекати, я їх вже пропоював. Опа, дивіться, яка картинка. Там вони ще ховаються. О, ти любиш комбікорм. Я стараюся сюди, друзі, насправді сипати комбікорм, тому що щоб всі з'їдали, знаєте. Ось тут. Бо тут не всі достають, тільки кривичка достає. Ну, застрягує все. Хотів його випхати, але хай буде. А, ти хочеш, щоб я тебе за жопу потягнув? Ну, давай. <laughs> Ні, воно не хоче. Хай сидить собі. Ось так, дивіться. До речі, хотів вам показати тут і одне біле. А, воно ось там далі. Зараз йдемо далі, дещо вам покажу. Поки я з вами говорю, потрібно під... якраз підсохне мені. І можна далі мастити. О. А тут як в нас, скільки тут у нас п'ятеро? Оце біле кривенятко мені подобається. Чому подобається? Воно було настільки поганюче, дрібне, друзі. Я же тут маточник, <clears throat> я же тут маточник забрав від неї. Не потрібний маточник. Дивіться, бачите, всі мордочки округлі. Да, дивіться.
Вона теж якби непогано вродила, але залишив їй п'ять. Кажу, вона більше народила, двоє втекло до тої самички. Ну і Бог з нею. Зато вона п'ять саме нормальніше, а саме найкращий ідеальний варіант — це вісім кривенят. Якщо більше, ну, потрібно десь до когось докидувати насправді. Молодець, вона перший раз родила. Це в мене гібрид, якби вона трошки похудала, треба їй більше давати їсти. Ну, що ви хочете, годує, годує. Ось так. Будемо вакцинувати всіх, дезінфекцію робити, правда? Тому що я порахував, друзі, як гадаєте, скільки мені потрібно буде вакцини? Напишіть свої коментарі. Ну а в наступному відеоролику я вже все покажу, як я вакциную, все розкажу. А ось так. Ось такі малюсінькі, да? Опа! До речі, хто ще не вакцинував, краще зараз їх вакцинувати, кроликів, тому що потрібно, друзі. Отакого можна відкрити кліточку, а тут може вже лежати двоє. Я до чого веду? У мене сьогодні і таке було. Тут було десятеро, вона вродила одинадцять. <clears throat> Одне загинуло, тому що воно за цицько витягнулося і то було в зимі замерзло. Навіть не в зимі, а на початку весни, коли були ще заморозки. Е... Сьогодні відкриваю, дивлюся, два кролика лежить. Я так і не зрозумів, чому, але пізніше дивлюся до них, а вони просто нерухливі. Все. Тобто загинуло. Чому загинуло? Тому що гемка. Гемка розпочинається, потрібно все вакцинувати і робити дезінфекцію насправді. Ось так. Таке буває, да, дійсності. Шкода, дуже шкода, залишилося вісім. А щоб такого не було і не повторюйте мої помилки, вакцинуйте свій час, коли от, тільки коли потрібно, коли от перше потепління або на початку весни. Чому я так затягнув? Тому що, ну, тому що, друзі, не всіх є кошти одразу, насправді, щоб купити вакцину, вакцинувати її і так далі.